Доброго вечора, шановне українство. Хтось питав зняти відео на рахунок захисту. Ну, все просто. На вхід стоїть двадцять п'ять ампер. Чому двадцять п'ять? Я хочу, щоб його виключала, вирубала, якщо що, на п'ять і п'ять кіловата, може трош, трошки більше. Хоча він розрахований на шість і два. Ну, не хочу іспитувати долю, хай на п'ять і п'ять, якщо що, вирубає, хоча в мене нема таких навантажень, ну, поставив трохи менше. тридцять два забагато, шістнадцять замало. Поставив двадцять п'ять на вхід. Ства-, стоять, е, лічильник на вхід, лічильник на вихід. Воно ще працює як реле, реле затримки. Ну, я на це надії не маю. В мене стоїть окремий, е, на вході в будинок. А це так я більше поставив як лічильник, щоб розуміти, скільки забрало, скільки виработало. Стоїть, е, на вихід теж двадцять п'ять, на перший вихід шість і два, на другий стоїть десятка, два і два кіловата, другий вихід поставив десять. сто амперний, сто амперний постійного струму, плюс-мінус, ось плюс-мінус. Стоїть, е, шістнадцятиамперний автомат на сонячній панелі. Стоять два плав-, плавких тут, е, предохранителя, е, по п'ятнадцять ампер, два штучки. І стоїть, е, цей газорозрядник, воно ще якось по-другому називається, не, не пам'ятаю. Тоже воно тут, е, що воно тут пише? Та ось щось пише. Видно. Щас внизу. Тут стоїть газорозрядник, тут нічого тут воєнного нема, оці от касети витягуються, можна замінити. В принципі, нічого тут такого немає. Думав ще таку приблуду поставити на вхід двісті двадцять, на всяк випадок. Ну, хто на, чи варто воно того, чи не варто. Нічого. Ну, як от так от воно в мене, цей захист стоїть. До речі, в ньому немає плавкозапобіжника всередині. Немає. Якщо, якщо щось замикання тут, то я думаю, що срака йому буде. Тому краще поставити. І коли перше вмикання відбувається, він вибиває. Маме, видать, в момент, коли заряджаються конденсатори, там явно більше, ніж сто ампер, його вибиває. Включаю ще раз, і він уже так і висить. Спрацьовує автомат, все перевіряли.
Наконечники везде стоять. Все по феншую. Єдине, що ще не під'єднав заземлення дротик, он так і тіліпається до корпуса. Нічим обжать, на днях зроблю, обіжму, прикручу. Ну, якось так от. Дякую.